У Тернопільському катедральному соборі пластуни передали Вифлеємський вогонь миру громаді міста. В Україні цей захід проводиться вже в десяте. Щороку австрійські скаути беруть вогонь на місці народження Ісуса Христа у Вифлеємі, а далі транспортують його літаком до Австрії. Від одного скаутського осередку до іншого Вифлеємський вогонь долає безліч кордонів і потрапляє до всіх, єднаючи християн у переддень Різдва Христового. У Україні Вифлеємський вогонь поширюють члени пласту Національної скаутської організації.
Вже два роки поспіль передаємо його в незвичайний спосіб, так як роблять це наші тернопільські пластуни на роверах, привозять Вифлеємський вогонь з кордону Рави Руської і вже далі по... розвозять його по Україні. Цього року, четвертого січня, тобто сьогодні, ми передали Вифлеємський вогонь громаді міста, і таким чином нашою головною метою є, щоб на святий вечір цей вогонь запалав у кожній хаті і приніс щастя, злагоду і любов у кожну домівку.
Ідею вогню і його просту символіку сприйняла українська громада. Для багатьох він став доповненням під час святкування Різдва Христового, тому вогнем з Вифлеєму люди запалюють свічки на святу вечерю. Традиційно його зберігають у церкві до Йордану дев'ятнадцятого січня.
Ми, тернопільські пластуни, отримали вогонь нещодавно у Києві від, від інших пластунів, які в свою чергу отримали вогонь від карцежів польських скаутів. Далі ми передали вогонь скаутам Молдови, а сьогодні ми передаємо Вифлеємський вогонь миру громаді міста Тернополя.
Під час передачі вогню пластуни і представники релігійної громади виконали пісню Вифлеємського вогню миру.